Вітаю! З вами я, Олена Мельниченко, і знову параметри. Досить цікаве завдання було в минулому році на НМТ. Воно розв'язується, ну, буду відверто казати, в одну дію досить швидко і легко, якщо ви про це знаєте. Звичайно, можна зробити таким чином. Дивіться, нам треба знайти кількість цілих значень параметра а, за яких корені x1, x2, корені ось того рівняння будуть задовольняти ось таку умову. Ви її бачите перед собою, ось цю умову. Звичайно, ви можете знайти дискримінант. Ну, поки шукати, будемо казати, тримати кулачки, щоб цей дискримінант, з нього можна було добути корінь, потім знайти x1 і x2 і записати або подвійну нерівність, або систему нерівностей і розв'язати. Це стандартний класний метод, якщо ви більше нічого не знаєте. Тобто ви розумієте, що ви знайдете дискримінант, і далі ви виходите на свої x1, x2 і розв'язуєте безпосередньо. От ви знайдете x1, ви скажете, що це менше одиниці. Знайдете x2 і скажете, що це більше від одиниці, і будете розв'язувати цю систему. Класний метод, але це лише за тієї умови, що дискримінант буде таким, з якого можна буде добути корінь. Скажу відверто, в цьому завданні дискримінант буде класнючий, з нього класно буде добути корінь, тому ви можете поекспериментувати. І цей метод ви побачите в багатьох репетиторів, керівників онлайн-курсів, багатьох вчителів, але я хочу запропонувати трішки інший метод. Ну, він мені нереально подобається, класнючий такий метод, і він базується ось на чому. Дивіться, у нас є отака умова, да? Тобто, що виходить? Виходить, що у нас з вами буде така ситуація. У нас є система координат, да? Ну, десь там у нас є одиничка, да? І, по-перше, ми бачимо, що х квадрат додатній, тобто вітки параболи будуть вгору, це зрозуміло. Далі ми розуміємо, що корені – це точки перетину із віссю х, ну це парабола, яка перетинається з віссю х в якихось там точках, ось вони, це наше х1, це х2. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що х1 буде менше від одиниці, а х2 буде більше від одиниці. От якщо ви це розумієте, то ви чітко бачите, що значення від х1, тобто f від x1, воно буде менше нуля. Чому? Тому що оці точки, де ми перетнулись, це є нулі нашої функції. Ми перетнулись в цих точках. Ми перетнули, маємо дві точки перетину. То де оце буде одиничка? Воно буде знизу, воно буде під віссю y. Тому значення від одиниці обов'язково буде від'ємне. І вам треба розв'язати одну єдину систему, бо нерівність. Дивіться, ми зараз візьмемо одиницю і підставимо ось сюди. Тому що в нас типу є функція f від x, Х в квадраті мінус 4ах плюс 4а в квадраті мінус 25, і ми замість х підставляємо одиницю. Що в нас виходить? 1 відняти 4а, додати 4а в квадраті і мінус 25. І це має бути менше нуля. Я зводжу подібні доданочки і пишу, як квадратичну нерівність починається з а в квадраті. Далі буде мінус 24 менше нуля. Обов'язково поділю на 4, я спрощу собі, будемо казати, завданнячко. Буде а в квадраті мінус а мінус 6 менше нуля. І тепер моє завдання розв'язати ось цю квадратичну нерівність. Звичайно, що я знаходжу нулі цієї нерівності за теоремою Вієта. І у нас А, А1 і А2 в нас будуть мінус 2 і 3. Ось так. Тепер я наношу на числову вісь А, це наші мінус 2 і 3, точки виколоті за рахунок ось цього. Так як це парабола, вона ось так має пройти. І нам треба менше, тут у нас мінуси, тут плюси, тобто це буде ось. Наша відповідь буде від мінус 2 до 3. Тобто від мінус 2 до 3 в кругленьких дужках. А нас запитують кількість цілих значень, коли виконується ця умова. Давайте будемо рахувати цілі значення. Мінус 2 в нас не попадає, правда? Що йде після мінус 2? Мінус 1. А що потім йде? 0. А що потім йде? 1. А що потім? 2. І трійка, яка вже не попадає. Тому у нас буде 1, 2, 3, 4, і у відповідь пишемо 4. Вам здається, що це щось таке нереально складне. Але я хочу повторити, якщо у вас ви знайдете дискримінант, і він там буде, наприклад, 4а плюс 5, і вам потім треба буде шукати х1 і х2, де будуть корені, і це будуть ірраціональні нерівності, це буде набагато складніше. Але тут дискримінант класний. Ви можете перевірити і спробувати розв'язати ось таким класичним методом. Знайти x1, знайти x2, ну і розв'язати ось таку систему. До речі, результат у вас вийде такий самий, як у мене. Перевірте обов'язково і запишіть в коментарях, чи ви спробували, чи ні. З вами була Олена Мельниченко і Параметри.